Вітаю на каналі Little Booster. Так, стоп, почекайте, бо я не бачу, що я написав. Ахаха. Якщо ти якось в далекому минулому пропустив алхімію в Скайрімі так само, як і я, то ти потрапив туди, куди треба. Тому я вип'ю за це. Бо тільки сьогодні і тільки на каналі Літрового Бустеренка я зі Степаном будемо розбирати, що воно таке та алхімія. Не гарантую, що тут щось буде зрозуміле, але гарантія більш ніж 12 місяців на буст настрою присутня. Всім приємного перегляду. Ще раз вип'ю за вас. Для старту треба було розібратись, як це все працює і як запустить ЛД зіллєварільний апарат. Поки ми з Степаном сиділи думу гадали, стукнуло нам, а де ми будемо брати інгредієнти. В карманах у нас лише хвіст від миші, то очевидним рішенням було збирати вручну. Але ж куру, то все є довго, але що поробиш? Ні, звичайно, ми подивимося, що там по цінам, а далі буде видно. Коротше, я це побігав-побігав і знаєте, що поняв? А поняв те, що я дуже багато назбирав. Ну, коротше, виходячи з того, що я дуже багато назбирав, нам точно треба йти в крамницю і дивитися, що там по цінам на інгредієнти, бо, чесно кажучи, в мене не дуже велике бажання бігати, збирати по цьому безмежному, безкрайньому, ну, не такому вже безмежному, безкрайньому, ну, коротше, світі, збирати незрозумілу мені невідому травичку для того, щоб зробити незрозуміло що. Тому подивимося, що в нього на продаж. Та скоріше говори. Ага. А в нього немає складників. Це заявочка на те, що треба робити мегареволюційний крутий геймплей. Що тут валяється? Коротше, мегареволюційний крутий геймплей від Little Booster по тому, як треба збирати траву в Skyrim. Так, ну, коротше, оскільки я пропустив оцей дуже крутий момент так з алхімією в Skyrim в свій час, коли я проходив його на ТГМі, було таке діло, не трушно знаю, але, коротше, суть в тому, що пропустив цей момент. І оскільки я не шарю, що тут як крафтить, то треба мені гайд від експерта.
Був професіональним алхіміком, щоб я, типу, якщо передавав цю інформацію аудиторії, щоб вони теж шарили, да, типу?
На сотку вкачана була.
На сотку було вкачано, да? Хорошо. Хорошо. Ну, коротше, ти шариш, куди тичинку тикать, да?
Да.
Хорош. Все, спасибо.
Короче.
До побачення.
Вибачте, дорогі друзі, бо все ж таки вийшло, що я тут трохи набрехав, бо, ну, реально, гріх не шарить, куди тут треба тицять. Як робить 3 літри дідового самогону, але ж все ж таки. О, до речі, дивіться, тут є лаванда ще. Ой, я не знаю, наскільки ця лаванда мені потрібна і що з нею можна все-таки зварганити. Коротше, нам треба зараз трохи потопати до алхімічного столу, який знаходиться в місцевого самогонщика, щоб наварити нам якогось класного зілічка. А зараз приготуйтесь, бо буде мега-мега класний гайд по тому, як варити зілля в Скайрімі. Так, що там одне осине жало, 20 грам сухого листя, одна капля з мокрих трусів спортсмена і ще якась незрозуміла мені хрінь.
Окей, значить, у нас є 8 лаванд і один корінь нірна, топиш нірн корінь. І знаєте що? Правильно, тепер нам потрібно їх взяти, отак от вибрати. Оскільки, дивіться, у нас тут показує, треба складник складник і один необов'язковий інгредієнт. Ми тикаємо, тикаємо і можемо зробити зілля невідомих. <laughs> Це мало бути максимально, максимально епічно, блядь, курва. Отже, ми можемо зробити невідоме зілля. І давайте створимо, що у нас вийде. Опа. Ага, значить, у нас опір чарівництву. Опір, угу. Виявлені впливи: опір чарівництва, нірн корінь і опір чарівництва лаванда. Коротше, якщо ви бігаєте там десь в селі по полю і ще щось робите, там о, ну, новий рівень. Бігаєте по полі, коротше, по полю в себе в селі, то збирайте лаванду, у вас буде опір чарівництва, та, мабуть, це вам дуже по життю пригодиться. <laughs> Ну і все, гайд закінчився, більше немає інгредієнтів. До побачення. Оце бігаю, збираю, знаєте, що згадав? Згадав дуже класну легенду, ще з ванільного Скайріму. Оце та. Оце краса Скайріму, дорогі друзі. Ну, коротше, це ще з ванільного Скайріму, не з Anniversary Edition, Special Edition, а саме це, ну, якщо його можна назвати ванільним Legendary Edition. Ну, коротше, це легенда про еліксир, який давав нам змогу перетворюватись в дракона без ніяких модифікацій і того подібного шлаку. І для нього нам треба було збирати якісь дуже класні інгредієнти, які знаходяться десь в серці світу. А насправді я видумав цю легенду, то пішов я в сраку. Бляха, я найду хоч щось, крім лаванди, блядь. Мене вже цього штормить, я вже якісь легенди придумаю. Алхімія в Скайрімі — це, звичайно, дуже крута штука, а найцікавіше в цьому всьому — це просто бігати і збирати лаванду. Якщо вам сподобалось відео про збирання лаванди в The Elder Scrolls 5, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, напишіть свою думку в коментарях. Ви були на каналі Little Booster. Дякую за перегляд. Це Степан підкорює Небокрай.